Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні Служба безпеки України знову затримала зрадника серед військових, був завербованим Еф Ес Бе та планував замах на Залужного зі своїми спільниками. двадцять кілограм вибухівки повинні було встановлені бути в нарадчій кімнаті, і коли зібралися всі офіцери, мав би пролунати вибух. Позивний у затриманого Сократ, як пишуть джерела в правоохоронних органах. Інший спільник в разі неуспіху першого вибуху повинен був здійснити підрив кортежу Залужного, завчасно замінувавши машини. Залужного дуже бояться в Ер Еф, розуміють, що саме завдяки главкому Зе Се У та нашій армії Україна і буде в НАТО, не завдяки політикам, які псують відносини з Альянсом, а реально завдяки генералу Залужному. Паралельно з цим, прямо під час саміту росіяни в черговий раз вкинули інформацію про успішний напад на Залужного. З головкомом все окей, працює разом з Шапталою, Забродським та іншими. А Росія хай трендять і далі, це все, що їм залишається. Інформацію про смерть Залужного поширили в соціальних мережах, зокрема в телеграм-каналах, які транслюють прокремлівську риторику. У повідомленнях йдеться, що головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний нібито рідко з'являється в публічному просторі, бо якусь інформацію намагаються приховати. Автори повідомлень переконують, мовляв, Залужного насправді вже немає серед живих або його нібито прибрали з публічного простору, оскільки він не заслужив довіри в Зеленського. Це неправда. Також росіяни писали про новий замах на Залужного, який нібито після Рівного та відвідин А Е С поїхав на Сумщину в штаб Ес Бе У, який, за словами росіян, нібито накрили їхні сили. Це чергова брехня, проте Залужний пріоритетна ціль для росіян. У Міністерстві оборони України вчергове прокоментували повідомлення в російському сегменті мережі Telegram та інших джерелах про нібито ліквідацію наших командувачів. Останнім із таких було повідомлення про нібито усунення Залужного. Протягом місяця три повідомлення, всі живі. Зазвичай такі повідомлення мають на меті декілька цілей: психологічний вплив на саму людину, деморалізація українських військ, короткотривалий хайп на темі для підняття духу власного війська. Це лише незначний публічний епізод, з якого ви можете зрозуміти, у яких умовах воює наше командування, написала в телеграмі заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Крім повідомлення про усунення Залужного, раніше російські джерела писали про загибель командувача Сил територіальної оборони Ігоря Танцюри та командувача Східного угруповання військ Олександра Сирського. Генерали працюють, з генералами все в порядку. Залужний зробить все, аби Україна була в НАТО, цього і бояться росіяни. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.